Безглуздо вимагати в інших те, що не хочеш сам зробити. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 16 травня, п'ятниця. І у п'ятницю на моєму YouTube каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні хотів би, щоб ми подумали, поміркували про те, чому переговірна позиція України з кожним днем фактично вона слабшає. І, безумовно, це не тільки стосується того, що у нас є недостатньо допомоги з боку Заходу, ну, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, підтримки, військової допомоги. Це для нас дуже-дуже важливо. І вся ця ситуація з переговорами, з тими, що треба припинити вогонь, припинити війну, всі ці розмови, заклики, заяви, фактично те, що Трамп хотів зробити за 24 години, вже пройшло понад 100 днів, як він став президентом Сполучених Штатів Америки. Все це демонструє, що насправді це все залежить і має бути прийнято рішення агресором. Тобто Путін має прийняти рішення про зупинення агресії. Але він цього не хоче зробити, бо його армія, вона хоч і повільно, але вона просувається, вона захоплює нові українські території. Він доти, доки буде така можливість, він буде це робити і в той же самий час говорити ніби про мир, бажання і про те, що це от Україна винувата, Зеленський винуватий в тому, що він не хоче миру. Це все зрозуміло. Вчора, наприклад, з'явилася інформація в CNN, там два джерела, які мають можливість ознайомитися із даними розвідки, я так розумію, в Сполучених Штатах Америки, заявили, що ніби Росія накопичує сили для того, щоб там, ну, почати серйозні наступальні дії на лінії фронту, для того, щоб захопити якомога більше територій. Ну, це логічно, навіть якщо це і не є ця інформація, безпосередньо ця інформація достовірною, але це логічно, про це було ще заявлено наприкінці 2024 року, що у 2025 році, це була така відеоконференція Міністерства оборони, зокрема, це говорив і міністр оборони російський Білоусов, що у 2025 році потрібно захопити повністю Донбас, ну і, безумовно, мова йде про Запорізьку і Херсонську області. Тобто, так чи інакше, вони в цьому напрямку рухаються, а всі ці розмови про перемовини, вони, ну, є тільки такою димовою завісою. Навіть от відсутність реакції Путіна на цей ультиматум 30-денного припинення вогню, він це яскраво демонструє. Хоча, безумовно, в цій ситуації, ну, варто згадати, що тут і Володимир Зеленський свідомо, не розуміючи, чи як так сталося, Але, скоріш за все, тут Трамп десь допоміг більше, бо він закликав відгукнути Зеленського на пропозицію Путіна замість того, щоб прийняти рішення про безумовне припинення вогню, там, от давайте безумовні проведення переговорів. Тобто без умов почати проводити перемовини, а в той час бойові дії йдуть, завдаються удари безпілотниками по цивільним містах Києва, ракетами, а ми давайте будемо ніби щось домовлятися про якісь першопричини в цій спеціальній військовій операції, ну, яку вже Путін там і назвав фактично війною, що є насправді давним-давно тільки це агресивна війна. Так от, ненадання необхідної допомоги, воно безумовно, ну, не посилює Збройні Сили України. Але Збройні Сили України не посилюють і відсутність добровольців з тій необхідній кількості, які би хотіли мобілізуватися. І ця от ситуація з мобілізацією, ця бусифікація, про яку вже, ну, хто тільки не говорить, і не тільки в Україні, навіть Путін вівторок там виступаючи перед бізнесовою спільнотою російською, якщо можна сказати, він там дуже хвалився, що от у Росії 50-60 тисяч щомісяця є добровольців, які готові йти в армію. А в Україні вони там ледве набирають в місяць до 30 тисяч отакими методами, насильницькими методами мобілізації. Тобто це вже стало таким, ну, я не знаю, такою візитною карткою, я би так сказав, чинної влади якраз у питанні мобілізації. І це є наслідком тих дій, рішень влади, які демотивували українців, які роз'єднали українців. І без вирішення цих питань, без того, щоб Україна знову була об'єднана, як це було на початку широкомасштабного вторгнення, я постійно про це говорю, ну, мені видається, що розраховувати на якісь серйозні успіхи, на посилення позиції України загалом і, зокрема, в переговорній позиції України, ну, нема сенсу на це розраховувати. І, до речі, якщо от цікаво, ви просто проаналізуйте, що найбільше народ об'єднався, незалежно від політичних поглядів, релігій, так, віросповідання, мову, якою розмовляють українці. Так, він об'єднався в той період, коли влада фактично була бездіяльна, вона була паралізована від страху, вона не знала, що робити, дезорієнтована, і тоді об'єдналися українці. Тільки влада знов почала займатися тим, чим вона займалася того, коли рівень був просто підтримки, там, йшов дуже-дуже стрімко вниз. От і тоді почалися у нас знов всі проблеми. Зараз та сама ситуація з тою підтримкою. Хоча от на цьому тижні було соціологічне опитування, результати КМІСу, що ніби 74% довіряють президенту Зеленському. Ну, так я щось це не демонструю ті черги добровольців іти в Збройні Сили України з тих 74%, які довіряють Верховному Головнокомандувачу. Ну, яскравий приклад того, що, напевне, зовсім ж трохи щось не так.
І рішення стосовно от зміни ситуації в Україні, вони, на мою думку, є, ну, першочерговими. Це, безумовно, боротьба з корупцією, реальна, звільнення некомпетентних, притягнення до відповідальності тих, хто винуваті в цій корупції, фактично в мародерстві. Це має бути не на словах, а на конкретних діях всіх щаблів, всіх рівнів влади, поваги до військових, до їхніх родин. Ми знаємо багато-багато тих просто, ну, прикладів. Просто я навіть не знаю, як це охарактеризувати, чого навіть теоретично не мало бути, як поводиться влада на різних рівнях з військовими, з пораненими, з сім'ями загиблих. Так, безумовно, є рішення, які, але це залежить від конкретної там влади, конкретних людей, які заслуговують на повагу, які мають бути такими. От таких людей треба у владу і приводити. Треба робити перезавантаження влади. Якщо нема можливості виборів, а навіть в цьому соціологічному опитуванню, де довіряють 74% Зеленському, десь 70% вони проти виборів під час воєнних дій, ну це само собою розуміється, ніхто не хоче, і це неможливо провести реальні вибори під час війни. Але без перезавантаження влади ми бачимо, що постійно з кожним днем ситуація все гірше і гірше. У нас не відбудеться отого перезавантаження довіри до влади. Це також треба розуміти. Без перезавантаження влади не буде перезавантаження довіри до влади, а це означає, що народ не об'єднається і знов не буде мотивований. І це от питання стосовно рішень дій всередині країни зараз має бути питанням номер один, крім от допомоги наших партнерів. От про це я хотів сьогодні, щоб ми з вами подумали. Обміняємося давайте думками. Хто додивився, не забудьте поставити вподобайки, напишіть свій коментар. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Бажаю всім усіляких гараздів і нагадую, все буде Україна!